Вітаю! Якщо ви ще не вирішили, як будете захищати свої посіви, чи працювати оприскувачем, чи замовляти агродрон, то це відео саме для вас, бо зараз ви почуєте реальні відгуки праці агродрона в полі. Тож беріть калькулятор, рахуйте та діджиталізуйтесь разом з Агросем. Доброго дня, Михайло. Скажіть, будь ласка, як так вийшло, що ви почали замовляти послуги обприскування дронами ваших полів?
Дронів наймаємо другий рік. Бачимо в цьому економічну вигідність, швидкість, надійність і якість. Беремо послуги в Агросем компанії. Ми вже працюємо з ними давно, як по купівлі-продажу техніки, так і по ремонту. Надійний партнер, який робить все вчасно, якісно. І вирішили працювати з ними по дронах, по оприскуванню таких високих культур, як кукуруза, соняшник і ріпак.
Добрий день, Олександр. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви почали замовляти саме послуги обприскування дронами?
Ми на сьогодні тестуємо, ми зараз знаходимося на науково-дослідному полі, де ми відтестуємо різні елементи технології. І поки що, от якщо ми хочемо відтестувати там третій фунгіцид або другий фунгіцид по цвітінню соняшника, не завжди нам вдається без шкоди на наші ділянки, дослідні, які мають невеликих розмірів, зайти самохідним оприскувачем. І вже порядка третій рік ми по соняшнику працюємо дронами, щоб якісно закласти дослідні ділянки, отримати там адекватний результат.
Чому саме таке рішення, саме дронами, а не замовляєте, наприклад, там, чи не купляєте оприскувачі?
Купляти оприскувача ми йшли до того, якби не війна, то б в нас вже був би самоходний оприскувач, але купити наразі дрона, пройти навчання, це треба час, це все все-таки треба, мати стаж роботи на тих дронах, а високі культури, вони потребують гарного покриття зверху, які дрони забезпечують це покриття, і плюс своїми оприскувачами в високі культури можна заїхати, але будемо травмувати, вибивати, собі тільки гірше робити. Так? Вирішили брати дрони, бо це економічно вигідно.
і безпечно для культури.
І дрони самохідка мають право на існування. Да? Якщо ми говоримо про швидкісне внесення там ґрунтових страхових гербіцидів, де самохідка це дуже швидко зробить без втрати часу в ті погодні умови і в ті фази, то зрозуміло, тут буде самохідка. Якщо ж ми говоримо про більш складніші операції, там внесення десикації чи оприскування по цвітінню соняшника, да, тут ми можемо втратити врожай. По кукурудзі, якщо ми заходимо з десикації, ми зачасту колесами, да, коли проходимо, ми відбиваємо початки. На по соняшнику, якщо він погано буде зрегульований або буде достатньо вологи і достатньо азоту, він буде просто понад 2 метри, і самохідкою ми можемо просто познімати шапки, тут втрачати врожайність. Тому в даному випадку має право на існування дрон.
На які процеси замовляли саме оприскування?
Внесення фінальні, в основному фінальні процеси, це от вже по закінченню там цвітіння на ріпак, на кукурузу, зараз там від шкідників. Так само на ріпак, на десикацію вже підсушити, бо всякі є ситуації, погодні умови, поля теж є своєрідні, горбисті, рівні, ну таке от.
Безпосередньо я використовую тільки на дослідних ділянках, тому що мені найкраще закладати ними досліди це по соняшнику, по цвітінню. Але компанія при необхідності браку часу, да, і складних погодних умов замовляє дрони. В минулому році ми замовляли дрони і працювали ними з фунгіцидами і з десикаціями працювали по кукурудзі.
Чи є різниця саме при оприскуванні, наприклад, дрон чи самохідка?
Ми аналізували по десикації по соняшнику, там дуже чітко було видно результат, да, щоб порівняти, що є якась гірше спрацювала там мікронорма внесення, не спостерігалось. Були там поодинокі такі випадки, де десь дрон, може, він трошки змістився, такі полоси, де не закропив, де пропустив. Але це, я розумію, більш технічне питання, ніж по якості, тому що просто спостерігалася чітко полоса, все файно, і там 20-30 см смужка, де не закроплено, де стояв просто ще зелений соняшник.
Чи відчуваєте ви з того користь, що ви оприскуєте дронами?
Ми задоволені ефективністю як внесення фунгіцидів, інсектицидів на ріпаках. Ми цього року подивилися, що ріпаки чисті, хвороб не виявлено, зроблено все чітко.
Як відбувається цей процес? Ви телефонуєте, замовляєте, хлопці приїжджають, оприскують і як далі?
Дивіться, ми зазвичай об'являємо на тендер. Якщо у нас є певний об'єм робіт, ми об'являємо тендер на роботи, і хто дає найкращу ціну, да, ми його наймаємо, зразу оголошуємо, який нам об'єм треба зробити, да, і чи вони зможуть зробити нам цей об'єм за там певний проміжок часу. Наприклад, ми там виділяємо 2 тижні чи 10 днів на десикацію, там кукурудза, наприклад, 5-10 тисяч гектарів землі, да, і хто може забезпечити.
Якщо це не секрет, ви користуєтесь тільки у Агросем послугою чи ще замовляєте інші компанії?
Ми замовляємо ще інші компанії.
Тоді таке питання. Скажіть, будь ласка, якось ви відрізняєте вже тих хлопців, які приїжджають, і ви розумієте, що все біда?
Я не буду, дивіться, я не буду зараз називати чітко, хто там сподобався чи не сподобався, да, але можу чітко сказати, є такі компанії, які просто їм треба досить тривалий час обійти, зробити контур поля.
Ні, да. Так.
Вони ходять з РТК сигналом вручну обходять, це займає дуже багато часу, їхня продуктивність падає. А є ті компанії, які можуть приїхати з дроном, облетіли дуже швидко, у них є вже готова карта, і вони починають працювати.
Тоді, будь ласка, дайте поради іншим фермерам, які подивляться це відео, як відрізнити саме, як працює команда, злагоджено чи не злагоджено, можна якось оцінити, щоб не попасти в
Дивіться, якщо для фермера, якого там 50-100 гектарів, він хоче спрацювати дроном, то йому, напевно, немає різниці, якщо приїде до нього там власник, із дроном і сам обійде поле і запише кордон для формування карти завдання.
дилетант чи так.
Якщо ж ми говоримо за якісь там десятки, сотень гектарів, зрозуміло, тут бажано вибирати ту компанію, в яку більш все автоматизовано, яка приїжджає зі своєю водою, зі своїм дроном, який просто облетить і зробить контур поля, і по ньому сформується завдання.
Степан, привіт! Як справи?
Привіт, все супер.
Розкажи, будь ласка, як відбувається зараз на підприємстві надання послуги оприскування дронів від А до Я?
Перед початком роботи ми розвідуємо фронт робіт. Скільки поля, скільки гектарів потрібно обробити. Тоді, якщо ми працюємо вперше на господарстві або ж вдруге, якщо вперше, то обмірюємо всі поля, створюємо собі карти завдання. Дивимося, який рельєф, які умови працювати, де краще заїхати, розташуватись, звідки стартуємо. Оцей процес ми закінчили. Маємо, наприклад, ми всі поля. Це якщо ми вперше на господарстві і ще жодного разу не працювали. Якщо ж, наприклад, вдруге, то в нас, в принципі, мають поля вже бути збережені. І якщо це так зорі зійшлися, що це ці самі поля, то у нас все готово, ми просто приїжджаємо і починаємо роботу. Далі нам потрібно від підприємства двоє людей, можна одного, можна двох, залежно від об'ємів роботи.
Так.
Препарати, хімія, яка буде вноситись, цистерна з водою. Ну і, в принципі, все.
Так, і залили, і полетіли.
Так, ми робимо робочий розчин, розташовуємося ми, розташовується сам трактор з цистерною, змішуємо хімію, заправляємо дрони і починаємо працювати.
Скільки можна буде працювати дроном безперервно?
Ну, оскільки в комплекті з кожним дроном є три акумулятори, то, в принципі, робота буде безперебійною. Дрон пішов на свій маршрут, в нього одна батарея і ще дві, паралельно заряджаються. В такому разі виходить безперебійна робота.
Так. Твій рекорд, скільки ти за один виїзд зміг максимально оприскувати?
Ну, за добу в мене було на десикації біля 120 гектарів. Це були ідеальні умови, оскільки були гарні поля, великі, не було переїздів між полями, відповідно, ми не втрачали багато часу на те, щоб розкластись, скластись, переїхати. Ми просто починали роботу біля поля і, в принципі, завершували вже, коли поле закінчилось.
Степан, що може перешкоджати роботі дрона в полі?
Переважно це погодні умови, це якщо такі речі, на які ми не можемо впливати. Буває, що і поломка дрона, це також ну, в нашій роботі це трапляється.
Наприклад, щось зламалося механічно. Ваші дії.
Ну, переважно таких поломок це лопасті, можливо, штанга, якщо дрон десь аварійна посадка відбулася в нього, він сів культуру, зламалися такі деталі, які ми можемо одразу на місці замінити. І переважно ми вже з досвіду знаємо, що треба такі розхідні матеріали, ми їх називаємо, мати з собою. Ми їх по факту зламалось, заміняємо на нові або стараємося просто полагодити ці нюанси і продовжуємо роботу.
Якщо електроніка?
Якщо електроніка, то знову ж таки залежно, яка рівень складності. Коли вийшло якийсь елемент повністю з ладу, нам потрібно новий, то потрібно знову ж таки поїхати на базу і замінити, або ж наші колеги нам підвезуть нове, ми заміняємо.
Зараз військовий стан, не можна літати дронами. Яке положення щодо агродронів?
Так, час непростий, в країні війна. Перед роботою в полі, особливо з дронами, необхідно взяти дозвіл в територіальних органів влади, в голови громади, бажано і попередити поліцію або територіальну оборону про те, що на певній території буде здійснюватися обприскування полів, внесення з дронів, щоб вони не розцінювали це як якийсь ворожий об'єкт і так далі. Тому що, самі розумієте, зараз війна.
Степан, зараз паливо дорожче. Чи збільшився попит саме обприскування дронами?
Ви знаєте, так, оскільки використовуючи дрони і загалом користуючись нашими послугами, замовник значно економить на паливі, оскільки ми працюємо на електриці, сам дрон працює на електриці, і в замовника немає витрат на довезення води, оприскування самим наземним оприскувачем, а всі ми знаємо, що вони дуже затратні по використанню дизельного палива. Тому так, це дуже класна, кльова, економічна альтернатива наземному оприскуванню.
Яке сьогодні завдання? Як сьогодні працюємо?
Так, у нас сьогодні завдання внести інсектицид по кукурузі. Банк 240 гектарів. Постараємося закрити це максимально швидко та якісно.
Тож до роботи.
Супер.
Поїхали.
В планах, як ви все ж таки далі плануєте замовляти послуги, чи все ж таки купити?
Ну, наразі будемо замовляти, співпрацювати, бо хлопці відповідально ставляться до своєї роботи. І коли не подзвониш, бувають такі моменти, що критично треба. Хлопці, ну, якось якимось чином підганяють свою там роботу, не знаю, як вони там сплять, не сплять, їдять, не їдять, але декілька днів вони приїхали і ми працюємо, і все добре.
Можливість є в нас купити, але якщо порахувати кількість обслуговуючого персоналу і кількість дронів, щоб вони обслуговували наш земельний банк, ну це поки що нераціонально, невигідно, нам треба тримати досить велику кількість людей, які будуть просто сезонно працювати. А цих людей всіх треба навчити, да, і впаде один дрон, це все-таки немала сума, яку він коштує.
Чи обмежували вас хлопці з Агросем в тому, що цим ми не можемо прискати? Щось було таке?
Ні, тобто всі суміші, які ми говорили, вони працювали з тими сумішами, тобто не говорили, там, з цим препаратом будемо працювати чи не будемо, тобто він зареєстрований, він дозволений до аеровнесення, ми, значить, його використовуємо. Єдине, що є ще проблематика у нас, коли ми кропимо коло сусідніх полів або огородів, тут треба декілька таку достатню відстань відступити в порівнянні із самохідним оприскувачем, щоб не закропити людям огород. Або стовпи, периметри, це трошки нам заважає більш якісніше працювати.
Ми завжди знаходимо спільний діалог, підбираємо правильні фунгіциди, правильні інсектициди, десиканти для того, щоб їм було комфортно працювати і в нас був результат на полі.
Ваше бачення, який оптимальний об'єм може оприскати дрон, якщо брати невеличке господарство? 2000, 1000 гектарів?
Я думаю, якщо взяти так 2000 і взяти один дрон, це достатньо, щоб не мати, напевно, самохідного оприскувача. Тобто на 1000-2000 гектарів можна мати дрона і відмовлятися від самохідки. Тобто тут людина буде встигати працювати.
Супер. Що порадили тим фермерам, які тільки починають там замірковуватися, чи все ж таки замовляти оприскування, чи купувати дрона, чи купувати самохідний оприскувач?
Кожен хай дивиться в міру своєї можливості. Хтось йде до того, щоб мати прицепного оприскувача, хтось вже йде до того, щоб мати самохідного оприскувача, хтось вже йде до того, щоб мати того самого дрона. Візьміть, попробуйте і побачите результат, лишіть контроль, якщо хочете, щоб дійсно там, ну, подивитися, і тоді для себе поймете, варто чи не варто. Ну, я би радив би все-таки брати ці послуги і користуватися цими послугами.
Якщо є якісь там вагання, запросіть на поле оприскувач, запросіть дронів, для себе порівняйте, переконайтеся і виберіть правильне чи прийміть правильне рішення.
Дякую, Олександр.
Навзаєм.